Дякую. Дякую.
Даш, як ти сказати, я тебе сюди запросив, тому що я давно м, ну, не міг наважитись взагалі тобі сказати дещо важливе, те, що я відчуваю останній час. Тобто були не, непідходящі условия, моменти. Тобто я не міг тобі це виразити, я хотів би тобі це сказати зараз саме.
А, Коля, знаєш, я чула, ти вмієш грати на гітарі. А, ти міг би мені зіграти?
Ну, я взагалі не дуже граю, недавно тільки навчився. Якщо ти так хочеш, то, то я готов, звісно.
Я буду тобі вдячна. Візьми, Візьми, будь ласка. Дякую.
Може, лучше не надо.
Да, ну давай, я хочу дуже почути, як ти граєш.
But seems to decay my nervous. One more fade to the Find a servant, wondering and I find a, find a way, it's over. Ну, щось типа того, ну, так, нормально ж, да?
Да.
Ну так, я хотів би з тобою давно про це поговорити.
Ем, знаєш, Коля, мені може вже треба додому.
Ну, що?
Я... Ми потім з тобою ще зустрінемося, добре?
Все нормально?
Да, все добре, добре. Ти дуже гарно граєш.
Спасибо.
Ти дуже гарно граєш. Проведеш мене, да? Давай. Давай. Дякую за пригласення. Мені було дуже приємно тебе побачити вдома. Ти дуже гарно граєш. Я надіюсь, ми з тобою ще зустрінемося. Да? Ми з...
Да, да.
Да. Все. Потримай, будь ласка. Ти.
Тебе точно нема времени, ну, часу обсудити?
Ні, мені до репетитора. Ну, ні, ні, ні. Давай ти потім якось мені подзвониш і напишеш, і ми з тобою зустрінемося обов'язково. Обов'язково. Добре? Ти мені покажеш ще, що ти вмієш грати. Все. Добре, Коля, да? Ти не ображаєшся на мене?
Да. Да не, все хорошо, да, да.
Все добре, точно, все, давай. До зустрічі. Все. Все, пока.
Странно. Гітара. One more day to complete my service. One more high to decay my nervous. Wondering on a final way it's over. She seems to remind and I know I know at a time we could make it with you. You live the soul of age, of age, of age.
She seems to remind the night when I lost every time we could make it with you. Live the all day, all day, all day, all day, all day.
Привіт.
Привіт.
Ти так гарно навчився грати. Ем, знаєш, ем, я тут подумала, може, нам потрібно з тобою поговорити?